У Сумах волонтери збирають речі і смаколики для військових 2-го батальйону 115-ї бригади, які несуть службу на кордоні Сумщини. Акцію «Пакунок вдячності» організували до Великодня, і до збору вже активно долучилися містяни. Приносять солодощі, чай, каву і засоби особистої гігієни.
Піна для гоління, мило, шкарпетки збираємо і навіть люди приносять сушку, горіхи, все, що може бути поживне для наших хлопців. Був випадок, коли дитина з бабусею принесла, я не знаю, 5 кілограмів чищених вже горіхів домашніх. І дитина так старалася, бо сказала бабусі: ні, я маю принести це сама з тобою.
Приносити свої подарунки захисникам можна до агенції промоції «Суми» або волонтерам громадської організації «СББ «Тил». Усе зібране пофасують по окремих пакунках, аби кожен військовий отримав свій особистий великодній подарунок.
Це найменше, що ми можемо зробити разом – допомагати їм, передавати смаколики, необхідні речі, а також до нас ще долучився сумський підприємець, який спече пасочки, і також будемо передавати їх нашим хлопцям.
За бажання долучитися можна і фінансово, кажуть організатори. Усі кошти витратять на закупівлю подарунків.
Нам кошти також надсилають на банку, в монобанку, де можна, ми маємо там певну суму коштів, ми потім вже будемо дивитися, чого не вистачає, і за ці кошти будемо придбавати.
Акція «Пакунок вдячності» триватиме до 10 квітня. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.